Це дуже легкий салат і в приготуванні, і в смакуванні. Це салат без майонезу. Куряче філе, я його відварила у підсоленій воді. Нарізаю кубиком. Готую я його небагато, буквально на дві порції. Пів банки кукурудзи. В цей салат можна додати пекінську капусту або салат айсберг. А я в себе на городі нащипала два види свого домашнього салату – кріп і петрушка. Салат, зелень, помідори. Можна взяти чері, розрізати на половинку. А в мене ось такі жовті, вони такі солодкі, я їх так люблю. І ріжу кубиком. І вроді би ж готую на дві порції. І зараз буде ціла миска. Не можу поменше. Для заправки ж я беру йогурт, можна взяти сметану, 2 столові ложки. Гірчиця у мене ж французька, чайна ложка. Вистачить. Але беріть гірчицю, яка вам подобається. Це усе добре перемішую, заправляю салат. Звичайно, сіль і перчик за смаком. І вигляд такий апетитний. Перекладаю в тарілку. І є ось у мене такі вже смачні цукерочки. Це сир пармезан. Зверху трошки так натираю. Салат мій готовий, обов'язково готуйте. Це дуже простий, смачний і корисний салат. І хай у вас усе вдається. Ще зверху можна посипати сухариками. Це дуже і дуже смачно.